Добрий день, малята! Ой, а хто це до нас завітав? Хочете ви з ним познайомитися? Доброго ранку, олівець-малювець! Доброго ранку, художнику! Подивіться, який художник-олівець? Гарний, блискучий, червоний. У нього є носик, що вміє малювати. Одягнений він у дерев'яну сукню. Олівець нам приніс подарунок. А що це? Коробка з олівцями. Про що олівці шепочуть в коробці? Запросимо їх познайомитись з нами. Казка про олівці. У коробці гарній новій олівчики кольорові. Одне одного штовхали й себе тільки вихваляли. Сперечались і сварились, і ніяк не помирились. Не могли все зрозуміти, кого більше люблять діти. Врешті стали малювати, щоб усім нам доказати, хто ж із них є яскравіший і дітей усіх потішить. Ось червоний починає, нам черешні посилає, і сунички, і малинки, все смачненьке для дитинки. Помаранчевий вступає, апельсинами вгощає, мандарини пропонує, перевагу свою чує. Жовтий теж не відступає, нам лимони посилає. І сонця теплого привіт дуже вже цінують діти. Ось зелений олівець втрутився тут на кінець, огірочки й кабачки, творчість – це його руки. Голубий дітей чарує, всім сніжинки він дарує, щоб змогли усі малята радо рік новий зустрічати. Синій теж не відстає, хмарки холоду дає, щоб змогли усі малята покататись на санчатах. Фіолетовий зрадів, нічку на усіх навів, щоб змогло кожне дитятко в мирі лагідно поспатки.
І ось так всі олівці потрудились, молодці, оцінили всі роботу, про дітей усіх турботу і нарешті зрозуміли, що у єдності їх сила, кожен з них свій має дар, кожен має свій товар. Коли ж разом всі працюють, радість діточкам дарують. Давайте ще раз назвемо кольори. Червоний, жовтий, помаранчевий, блакитний, зелений, синій, фіолетовий. Молодці! Олівці втомились малювати. Вони хочуть танцювати.
Давним-давно на світі не було кольорів, навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскравих ми кілька олівців і світ розмалювали, щоб став він чарівним.
Ми веселі олівці, наче сонця промінці. По папері помандруєм, все, що хочеш, намалюєм. Тільки нас не розкидай, а в коробочку складай. Дітки, а вам цікаво було мандрувати з олівцями? Подякуйте художнику олівцю за цікаву зустріч з його друзями-олівцями. Молодці! Ви розумнички! До побачення!